За підрахунками Асоціації виробників товарів для домашніх тварин, майже сорок відсотків американських родин тримають собак. Загалом в Україні нараховується понад сімдесят вісім мільйонів псів. Переважна більшість з них мешкає у працюючих сім'ях, які не мають змоги вигулювати своїх улюбленців під час дня. Хтось може домовитися із сусідами, а хтось звертається до професіоналів, так званих зоонянь. Хоча на перший погляд прогулянка в парку може здаватися несерйозною професією, насправді це нелегка робота, яка потребує певних навичок, пояснює Марія Юнко.
Робочий день Кейт Голмс починається о десятій годині ранку. Кейт – професійна зооняня, і правильне спорядження тут надзвичайно важливе.
Stood there for a minute,
Спеціальний пояс звільняє руки. Відтак стає значно зручніше відкривати двері до квартир клієнтів.
and then
Це ключі до двох будинків, а ці до ще одного.
this is just two buildings, and this is another building.
Збір собак, яких вона вигулює, починається із шестирічної Фріди.
Привіт, міс Фріда.
Hello, Miss Frida.
Найменша Фріда має найдовший поводок, аби вона могла безпечно бігти за іншими собаками.
And she's so tiny, she doesn't want the big feet stepping on her.
Вона така маленька, не хоче, аби на неї наступали великими лапами.
Кейт доглядає за собаками уже шістнадцять років. За цей час жінка навчилася розуміти їхні потреби. Сім місяців тому у неї з'явився помічник Ральф. За підрахунками Кейт, ще місяць і він зможе працювати самостійно.
When you're walking a pack of dogs, anything more than three dogs, you really have to know what you're doing or you have a potential for big issues.
Коли вигулюєш більше трьох собак одночасно, треба чітко знати, що вони роблять, інакше почнуться великі проблеми.
Калік переважно другий, кого вони підбирають.
Huh. He's still a puppy.
Він усе ще щеня.
У кожному помешканні Кейт веде облік свого приходу і відходу.
After we
Дивиться, чи власники лишили їй якісь інструкції, чи навпаки залишає їм повідомлення. Зі збільшенням граї посилюється необхідність втримання дисципліни.
I'm the field marshal and they are my soldiers.
Я фельдмаршал, а вони мої солдати, тому всі марширують в одному напрямку.
So nobody just marches off in their own direction.
Кількість собак різниться з дня на день.
Does that with family.
Хтось на прийомі у ветеринара, хтось відпочиває з власниками.
Okay.
Однак це ніяким чином не впливає на рутину прогулянки чи правила поведінки.
They are not allowed to pee whenever they want.
Їм не дозволено будь-де слідити.
Unfortunately, I can't always stop the pooping, but they know that we have um, regular places that I stop, and I say, okay, everybody go potty.
На жаль, деякі біологічні процеси зупинити важко, хоча вони знають, що у нас є свої регулярні місця, де ми зупиняємось для їх потреб.
Утім, аварії стаються.
Sometimes somebody has overfed their dog and not taken them out in the morning, and it's three poops on the sidewalk in the middle of Chinatown in the middle of lunchtime.
Інколи собак перегодують або не вигуляють зранку, і вони починають слідити на вулиці у людній частині міста в обідню перерву.
Останнім підбирають бельгійську вівчарку Гріфа, який ходить на роботу разом з власником Дугласом Джермалем.
I,
Якщо йому подобається, він задоволений, я щасливий.
Збір собак переважно займає сорок п'ять хвилин, після чого у них починається двогодинна прогулянка через мальовничі місця та повз історичні пам'ятки столиці. Кейт каже, що у її роботі дуже важливо любити тварин, а ще важливіше – дати собакам зрозуміти, хто саме є ватажком зграї. За час прогулянки у Кейт заплановано вісім зупинок.
The big dogs, the lead dogs, get to pee on the tree first.
Право першості за лідером, інші повинні чекати.
Прогулянки часто супроводжуються здивованими поглядами перехожих, посмішками і захопленнями, особливо інших власників собак. Брайан Девіс разом з родиною та собакою Абі приїхав до Вашингтона з Південної Кароліни.
Ми приємно вражені зоонянею.
Собаки, безумовно, відчувають любов Кейт. Вони слухаються свою няню, яка добре знає їхні примхи і уподобання, а найголовніше – не плутає їхніх імен. Марія Юнко, Голос Америки.